Герої не вмирають. Герої поміж нас. Паньків Андрій Васильович, полковник прикордонної служби України, народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс слухняним та вихованим хлопчиком, дуже добрим і товариським. Відвідував садочок «Струмочок». Він любив вихователів Стефу Степанівну Гожан та Анну Михайлівну Веретин. І саме там були його перші успіхи та перші радощі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році пішов у перший клас середньої школи номер три. Його першою вчителькою була Уляна Богданівна Смола, яку він сильно полюбив. Запам'ятався старанним учнем, активним і розумним. Його любили однокласники та друзі у дворі. Відвідував гурток «Юний технік», займався плаванням, фотографував, любив грати в шахи та брав участь у змаганнях, на яких займав перше місце. Улюбленим предметом були історія, фізкультура та географія. А на уроці трудового навчання захоплювався різьбою по дереву. Після восьмого класу продовжив навчання у Львівському поліграфічному технікумі. Провчився два роки. Згодом вирішив присвятити себе військовій службі на благо України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому вступив до Хмельницького інституту прикордонних військ України, нині Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Отримав диплом магістра з відзнакою за спеціальність оперативно-службова діяльність та управління діями прикордонних підрозділів, частин з'єднання. Пройшов шлях від курсанта до полковника на посаді начальника служби державного нагляду за охороною праці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Загалом службі віддав понад двадцять вісім років. З дві тисячі чотирнадцятого року Андрій завжди був у найгарячіших точках війни з окупантом. Користувався повагою та авторитетом у колективі, адже на робочому місці був відповідальним і справедливим. Впродовж служби нагороджений багатьма державними відзнаками за бойову звитягу та незламну волю до перемоги. Рішенням Державної прикордонної служби України, Міжнародної Георгіївської академії безпеки і права та Міжнародної академії рейтингових технологій та соціології «Золота фортуна» Андріївською медаллю захисникам кордону батьківської землі у дві тисячі шостому році, грамотою начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України за особистий внесок у забезпечення виконання завдань з охорони державного кордону у дві тисячі дев'ятому, медалі президента України за участь в антитерористичній операції у дві тисячі шістнадцятому, чотирма медалями як ветеран Державної прикордонної служби України, грамотою голови Державної прикордонної служби України за перше місце в чемпіонаті Державної прикордонної служби України з підтягування серед військовослужбовців. Паралельно з військовою службою закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка за спеціальністю правознавство та здобув кваліфікацію спеціаліст-юрист. У житті був добрим, щирим, улюбленим сином, завжди допомагав та підтримував маму, любив та піклувався про близьких, мав п'ятеро похресників, однак сімейне життя так і не влаштував, присвятивши себе служінню Україні.
У вільний час відвідував богослужіння у храмі Стрітення Господнього міста Львова. Був нагороджений церковною грамотою за жертовне служіння Богові та українському народові. Мав багато мрій та планів, яким, на жаль, не судилося здійснитися. Важка недуга для Андрія стала фатальною. Його життя обірвалося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Мужній захисник назавжди залишиться у небесному строю наших охоронців. Свій останній спочинок Андрій Паньків знайшов двадцять четвертого лютого на Алеї Слави міського кладовища. Світла пам'ять про воїна залишиться у кожного з нас. Слава Україні і слава її героям!